Це будинок гірничого інженера Непокойчицького. Непокойчицький сховав в своєму будинку до того, як виїхати до Парижу, свою колекцію дорогоцінного каміння. Ми з вами знаходимося, мабуть, з одного з небагатьох загадкових будинків нашого міста. Це будинок гірничого інженера Непокойчицького Євгена Павловича Непокойчицького. Приїхав Непокойчицький до нашого краю в 1896 році, після того, як він закінчив Санкт-Петербурзький гірничий інститут і розподілився на рудники Ковачевського до Криворіжжя. Там він отримував хорошу заробітну платню, мабуть, яка дала йому змогу побудувати в Катеринославі такий чудовий прибутковий будинок у стилі модерн з елементами готики. На жаль, ми не знаємо достеменно, хто архітектор цього будинку, але будинок дуже цікавий, дуже рідкісного для нашого міста вигляду. Окрім того, що це будиночок з баштою готичною, це будиночок, на якому є 15 барельєфів, 6 з боку вулиці Гоголя і 7 по боку вулиці Шевченка. Дуже гарні сходи, на яких фотографувалися молодята. Тобто романтичні фотосесії були до того часу, поки сходи зовсім не стали розсипатися, на жаль. До революції ці сходи ввели в величезний сад, тобто будівля, двір і сад, який входить в сторону Дніпра. На жаль, від саду залишилась тільки клумба, там є невеличка, да, посеред, біля сходів, і сходи, які, на жаль, вже втратили свій вигляд. Побудував він цей будинок десь у 1913 році. На цей час Непокойчицький вже був гласним нашої міської думи, головою фінансового комітету нашої думи, членом комітету з загальних питань. Він разом з СЕЗАУ працював по побудові Мерефо-Херсонської залізниці в нашому місту, відповідно, Мерефо-Херсонського мосту. Він був серед делегації, яка зустрічала Миколу II в 15-му році, коли він приїздив до нашого міста. Тобто він дуже Відомою був людиною, яка займалася громадською діяльністю, але, як і всіх діячів того періоду, в 1917 році його спіткала революція. Мені попалася така книжка, яка називалась, здається, «Агенція приватних розслідувань». Автор був Олександр Миколаїв. До речі, це псевдоним професора нашої гірничої академії. Я вже потім про це знайшов інформацію. І одна з новел третього випуску цієї книжки була присвячена саме Непокойчицькому. В цій легенді розповідалось, що Непокойчицький після революції виїхав до Франції, де прийшло до нього кохання Жюлі Жоржет. Він її дуже покохав, романтичні зустрічі, прогулянки набережної Сени, у Люксембурзькому саду. Ну, одного ранку Непокойчицький прокинувся і не знайшов свого гаманця і бачить вскритий сейф кімнатний. Тобто він залишається без грошей, без своїх статків. Починає шукати свою улюблену і вже майже знаходить, але отримує удар ножем і залишається у паризьких катакомбах. Ось така була історія, розказана про Непокойчицького в книжці «Агенція приватних розслідувань». Це також легенда, тому що казали, що Непокойчицький сховав в своєму будинку, до того, як виїхати до Парижу, свою колекцію дорогоцінного каміння. Необроблені ізумруди, смарагди, опали, і сховали їх в вазах, які стояли безпосередньо на сходах. Може, саме тому ці вази і зникли зі сходів. Можливо, ще зараз їх шукають тут драгоцінності. Насправді, у нього також була дуже цікава історія життя. Любов також була. Непокойчицький закохався в дружину свого товариша Євгена Левицького. І вона його покохала. Євген Левицький, на жаль, не витримав цього і застрелився. А Непокойчицький і Констанція Антонівна, так звали його кохану, вони одружуються. У Констанції Антонівни було двоє дітей від шлюбу з Левицьким. Ще двох доньок вона народжує Непокойчицькому, тобто у них четверо дітей, вони мешкають в цьому будинку. А у 17-му році вони родиною відпочивають у Криму. І там їх наздоганяє новина про те, що будинок націоналізован, І вони вже не повертаються до Катеринославу, вони сідають на теплоход Лазарів і, мабуть, через Стамбул виїжджають до Болгарії. Там Непокойчицький, який був дуже гарним фахівцем з гірничої справи, він починає працювати на державній шахті Мариця. До речі, дуже багато робітників цієї шахти це були вихідці з імперії, які поїхали від революції. І там він працює і мешкає до 1940 року. В 1940 році він помирає у Софії і похований на російській ділянці Софійського цвинтаря.